Раз, два, три. П'ю. Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Canella, і сьогодні у нас не розпаковочка паперових сюрпризів, а огляд на мої старенькі блокнотики та зошит такий.
У мене на каналі стукнуло 1000 підписників, я вам дуже за це вдячна, всіх люблю.
До речі, нас уже 1026, багато новеньких. І я вирішила, що вам буде цікаво подивитися на те, з чого я взагалі починала, як я малювала колись і все таке. Ось, тим більше я вам обіцяла показати колись давно-давно ці блокнотики, і ось прийшов час. Почнемо ми із цього. Він був найперший. Це такий зошиток, і я його купляла в Аврорі. Взагалі всі свої блокнотики і зошити я купляю в Аврорі. Ось така перша тут сторіночка, <laughs> якісь листочки. Я вже давненько не відкривала цей зошит, тому самі цікаво. На першій сторінці я приклеювала малюночки, які мені не підходили на пакетики, але було шкода викидати, тому я їх приклеювала сюди. І така <laughs> перша колекція, мій гардероб. У мене зараз взагалі таких речей уже немає. Ось так я малювала. Так, далі. Це шопери. Я робила шопер та потім прикрашала. Вазончики. До речі, мені подобається ця колекція. <laughs> Не знаю чому. Прикрашаємо кімнату. Така кімнатка була. Єдине, мені не дуже подобається такого типу колекція, тому що дуже маленькі картинки. Їжа з мультфільмів. Мені найбільше подобається курочка. Також їжа — це приготуй. І я готувала таку піту. Це
така, не знаю, булочка з тіста, і туди різні начинки кладуть.
Ой. Це по мультику «Час пригод». Ну, ось так він називається. Я малювала персонажів, їх дуже багато. І, до речі, мені дійсно подобається, як я їх тут промальовувала. Літні ягоди. Ось і ось. Чашки. Різні незвичайні чашечки були. І ще, наскільки я пам'ятаю, я робила цікаві пакетики. Збери образ. І образ у нас був. Ну, знову ж таки, тут дуже маленькі наклеїчки, мені це не дуже подобається.
Ой, а далі вже йде дуже цікаве. Це колекція, яку я робила для своїх двох котиків. Змальовувала з реальних фотографій. <laughs> Вона мені дуже подобалася.
Оцей котик на туалеті.
Ось і ось. А, ще є. Я дуже зробила велику колекцію. Ой, щось дуже гарненьке. Це колекція Love Is. Тоді так подобалося, як я це все намалювала. Ну, і зараз я так дивлюсь, навіть нічого. Ось. Тут дуже багато колекцій, які були в інших блогерів, <laughs> тому не засуджуйте, я не думала, що буду це комусь показувати. Тока-бока, різні дівчатка. І ось ця ідейка, яку я взяла у Мір бумажок. Також котики. Ось. Цю колекцію я люблю ось прям і зараз. Це Гусь Гагарік. Я робила навіть другу частину в цьому блокнотику. З ними ще є футболки, носочки. Дуже популярний персонаж. Ось. Ось. І ось. Сахарок. Це стікери були Телеграм чи ВК, не дуже пам'ятаю. Також дуже довго малювала цю колекцію. Лягуш. Я хотіла зробити як комікс. Креветка, моя любов. <laughs> Дуже люблю цю колекцію. Прямо. У мене тоді не було багато маркерів, нічого такого не було. Я просто використовувала олівці кольорові та фломастери. Імбир. Доллі джинси. Я хотіла придумати свій бренд.
Такі джинси. А тут я лишню
Зробила лишній номер. Це була колекція на Хеллоуін. Я робила як вечірку. Тут були різні котики. О, а ось і ця друга частина Гусь Гагарік.
Ось ця така миленька красотуля.
Це піца челендж, була моя піца, і я робила піцу для мами. Ось, ми з нею витягували пакетики і кому що випадало. Це могли бути смаколики і не дуже. Ось така моя піца. А ось така піца в мами. Подушки. Приготуй. Ми готували печиво та ще був отакий напій. До речі, дуже гарно намальовано. Челендж. Тут просто були різні завдання на кожен день.
Ось тут, наприклад, потрібно було зробити собі цікаву зачіску. Тут напій і такий бутерброд, <laughs> тост із нутеллою і бананами. Фотографію сніговика. Подарувати малюнок мамі, ну, чи там кому захочете. Подивитися «Один дома» або будь-який інший фільм. Приготувати імбирне печиво та робити зарядку, йогу.
Адвент-календар Пушин. Це був найперший мій адвент-календар. Випадали різні пушини. Це Санта Бокс. Різні речі випадали тут. Новорічні. А ось це я створила свою кей-поп групу. Ну, звичайно ж, у мріях, але ось долі. Це типу ми, пісні, білет на концерт, фотографії, наш символ групи. І ось така. Якщо чесно, мені не подобається ця колекція зовсім, але мені дуже зайшла ця сторіночка. Просто вона така класна. Один дома. Зробила тут прозору сторіночку з блискітками. І ось. А цей блискучий стікер. Вже йдуть останні колекції. Це собачка Бонні. Я для неї робила різні костюмчики. Ось її можна тут передіти. Чи не можна? А, можна. <laughs> Ось можна передіти. І надінемо на неї ось цей костюмчик. Тако. Був різний для неї гардероб та речі її особисті.
Це ідеї дизайнів каталога, новорічні. І все, це був кінець. Також я тут приклеювала пакетики. О, до речі, я вам зараз їх і покажу. Ось. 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 І все. Переходимо до другого. Це відео буде дуже довгим, але нічого страшного. Так. Також картинка. І перша колекція — це Туса Girl, стікери Telegram. Дуже довго малювала і мені подобається. Ось. Все. Духи Аріани Гранде. Перша, друга сторіночка. Такі. Це спрей. І все. Міні-картинки, міні-карточки. Тоді було дуже популярно робити з них брелки такі. Приготуй. Тут вже я готувала сінабони такі. І також був напій із таких інгредієнтів. Капрісан, придумала цю колекцію сама. Ось були різні види цього соку. Думаю зробити і зараз таку колекцію, тому що, можливо, вам буде цікаво. Ось. Це мої матеріали тоді. Аватарія.
Був різний одяг, до речі, пам'ятаю, що було дуже важко робити цю колекцію, бо в мене немає аватарів, і я знаходила картинки в інтернеті.
Це загублені посилки, наскільки я пам'ятаю. Ось. Косметика. Тут я вже обрізала сторінки. Та ще був такий холодильничок, і в ньому знаходяться маски для лиця та патчі для губ і під очі. Милий котик. Також недавно робила цю колекцію.
Бананки. До цих пір обожнюю ці наклеїчки, ці картинки. Тут прозора сторінка. Була бананка та наклеїчка до неї. Ось і ось. Працівники Красті Крабса. Ось. Половину з них я навіть і не знаю. Стікери, знову ж таки, Телеграм. Тока-бока. Тоді було якесь оновлення і додали багато нової мебелі, ковриків, ліжок, куромі. Це піч-бокс із персиками. Все було з персиками. Я б собі такий хотіла би. Адвент-календар. Дуже подобається ялиночка. Просто гляньте, як я її промалювала. Це все, що нам випадало. Це браслети, фенічки. Також були тоді популярні. І ось ще. Також один дома. Але тоді це була секретна колекція. Пряник. Ці вже, мабуть, стікери ви бачили, тому що саме в цей момент я вирішила зробити першу розпаковочку. Тарілки, дизайн. Сама придумала і дуже пишаюся цією колекцією. Утя. <laughs> Знову гусь, але це утя. Милі стікери, такі гарні. Ось. І все. А далі я робила колекцію до свого день народження. Було запрошення, тортики. Це мій образ. На цьому все. Ми подивилися з вами аж два блокнотика. А це каталог, який я маю зараз.
І я знаю, що багато новеньких. Ось так я малюю. Думаю, прогрес великий.
А на цьому було все. Всіх дуже сильно люблю. Відео вийшло надзвичайно великим. І все, пока-пока. Чекайте розпаковочки на 1000 підписників. Все. Всіх обняла. Пока.